Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную поговорити про годинник CASIO Vintage. Підпишіться обов'язково на канал, якщо раптом ще цього не зробили. Цей дизайн з'явився ще в далекі вісімдесяті роки. Обрана мною модель поєднує в собі ретро-стиль та має нотки модних манер, що виявляється, наприклад, у такому градієнтному циферблаті. В режимі часу на циферблаті відображається час у форматі години, хвилини, секунди, а також день тижня і дата. Є електролюмінесцентна підсвітка, яку включаємо верхньою кнопкою. Кнопкою Мод переходимо в меню. Є будильник, а також секундомір з точністю до сотої долі секунди. Забезпечує роботу годинника японський механізм. Точність плюс-мінус тридцять секунд на місяць, а батарейка розрахована на сім років роботи. Циферблат захищає акрилове скло. Корпус полімерний, з хромованим покриттям. Габарити складають тридцять вісім і шість на тридцять шість і три міліметри. Товщина дев'ять і шість міліметрів. Вага цієї моделі менше п'ятдесяти грам. Задня кришка з нержавіючої сталі. Годинник комплектується сталевим браслетом і застібкою, яку легко регулювати в домашніх умовах. Ціна годинника вісімдесят американських доларів. Посилання лишаю в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!